В неділю сімнадцятого лютого в Дрогобицькому палаці мистецтв відбулося відкриття персональної виставки талановитого дрогобичанина Віталія Внукова. Роботи автора вирізняються тим, що вони представляють різні напрямки мистецтва. Це живопис і різьба по дереву, графіка і скульптура, колаж і вироби з металу. Представляли митця директор Палацу мистецтв Надія Кікта, мистецтвознавець Іван Дудич, художник-реставратор Левко Скоп, директор музею «Дрогобиччина» Алла Гладун та інші. Всі вони говорили про багатогранність молодого митця, вміння побачити щось незвичне в простих металевих деталях, вирізках журналів і донести до глядача довершений витвір мистецтва.
Останніми роками в нашому палаці мистецтв відбулось ряд персональних виставок наших молодих дрогобицьких талановитих художників покоління дев'яностих. Це такі, як Марта Петруняк, Марта Зварич, Наталя та Максим Максимів, Іван Дудич, Дзвінка Загайська, ось недавно зовсім була Ольга Чигрик. І сьогодні ми відкриваємо виставку так само надзвичайно талановитого молодого дрогобичанина Віталія Внукова. Віталій Внуков зростав в творчій атмосфері. Батько його, відомий в Дрогобичі колекціонер, має невеличку крамницю, але протягом багатьох десятиліть займався колекціонуванням мистецьких творів. Його крамничка – це такий невеличкий оазис як сучасних творів мистецтва, так і раритетів, яких, напевно, дрогобичани і не підозрюють, які там є надзвичайно цікаві колекції. Можливо, колись часом е, пан Геннадій е, зробить свої такі е, виставки своїх персональних колекцій.
Е, мені надзвичайно імпонує, власне, також, як пані Надія підкреслила, скульптура надзвичайно самовиразна і парадоксально, але колаж, власне, графіка. Е, так як через сучасне засилля живопису більшість митців працюють у живописі, йдуть на поводу вже в техніки олійної, відчувають її смак. Тут же ж навпаки митець в своїх колажах Віталій оперує готовими кліше, вирізаючи з глянцевих журналів рекламу. І тут, власне, є така, така делікатна пастка. Реклама зазвичай дуже гарно дизайнерами продумана, це зазвичай гарні е, моделі, вишуканий прет-а-порте, оцей весь одяг. І до нього щось додати чи змінити зазвичай буває вже майже, майже неможливо. Натомість оцих готових кліше він е, вводить графічну лінію, яка теж є досить самодостатня, і нагадує собою такого ляльковода, який оці готові фігурки смикає за мотузочки як маріонетки для того, щоб виявити вже свій власний задум. І от, власне, з тих готових елементів він нам подає зовсім-зовсім іншу картину. Я би ці колажі навіть назвав такою собі грою у витинаних ляльок або в манекенів, які якраз дуже співзвучні до дрогобицького середовища і, можливо, десь перегукуються навіть з творами Шульца.
І скажу, виставка мені, от навіть те, що я зараз подивився, мені дуже дійсно сподобалося. І оцей момент такий, то, що в двадцятому столітті Що коли починається отой вічний, вічний діалог, от що таке художник, що таке митець, це, я думаю, що митець це, це щось таке скоріше від Бога йде. Якщо, знаєте, от художник, от митець, так, це не важно, як він робить, це його право, але він не має права собі зраджувати, він може робити зі сірників, він може робити, я не знаю, от піти взяти, от Іван добре казав, це естетика смітника, взяти смітник, висипати, буквально поналіплювати, понаставити, так, і, і той сигнал з космосу пішов, у нього буде ідеальна композиція, ідеальний колір, все там буде, буквально самих-самих матеріалів, які були підручні. Він собі не зраджував, той художник, і він зробив.
Віталій Внуков розповів глядачам Дрогобицького інтернет-телебачення про свою творчість та плани на майбутнє.
Ну, що можу сказати про свою творчість? Напевно, що одне. Мистецтво, мистецтво, знову мистецтво. Ну, здебільшого я зараз займаюся в скульптурі, здебільшого з металевих деталей. Тобто це є одним словом хлам, металобрухт, можна було би так начебто виразитися. В таких стилях, як стімпанк, кіберпанк, постапокаліптика, треш, ну і тому подібних, можна сказати, стилях. Тобто абсолютно роботи, можливо, навіть одна від одної відрізняються в якихось певних моментах зображень. Тобто можуть бути чемодани, тварини, комахи, певні об'єкти якісь візуальні, такого своєрідного якогось постапокаліптичного призначення тощо. Тут представлено також графічний колаж, існує графіка, живопис також графічним, графічної подачі покладена, такі більш творчі скульптури об'єктів такої релігійної тематики, тобто як теми у пошуку істини.